Іноді війни починаються не з оголошення і навіть не з пострілу. Іноді достатньо одного вибуху на залізниці, і ціла країна починає розвалюватися. 1931 рік. Північ Китаю, Маньчжурія. Японська армія входить на територію Китаю і створює там нову державу. Без згоди китайців, без війни з великими битвами і майже без реакції світу. Саме тут починається ланцюг подій, який приведе до Другої світової війни в Азії і змінить майбутнє Китаю назавжди. Маньчжурія – це не просто регіон, це вугілля, залізна руда, ліси, родючі землі, залізничні вузли. Фактично індустріальне серце північного Китаю. Для Японії, яка не має власних ресурсів, це виглядало як готове рішення всіх проблем. Після Першої світової війни Японія стала великою державою, отримала колонії, але не отримала рівного статусу з Європою. Економіка зростає, населення збільшується, ресурсів бракує. І в японських військових колах формується проста логіка: якщо світ не дає нам місце, ми візьмемо його самі. Китай у 1931 році – це громадянська війна, слабка центральна влада, боротьба Гоміндану з комуністами, варлорди, які контролюють регіони. Країна формально існує, але реально розділена. І Японія це прекрасно бачить. 18 вересня 1931 року неподалік міста Мукден вибухає ділянка Південно-Маньчжурської залізниці. Збитки мінімальні, рух поїздів майже не зупинений. Але Японія заявляє: це напад китайців, ми змушені відповісти. І цього ж дня японська армія починає повномасштабне вторгнення. Опір слабкий. Китайські війська дезорганізовані, погано озброєні, не мають єдиного командування. За кілька місяців Японія захоплює всю Маньчжурію, встановлює військовий контроль, починає будувати нову політичну реальність. У 1932 році Японія оголошує: Маньчжурія – незалежна держава. Назва Маньчжоу-ґо. Формально монархія, фактично японська колонія. На трон саджають Пу Ї, останнього імператора Китаю. Людину, яка втратила трон у дитинстві, жила під наглядом, мріяла повернути велич. Для японців це ідеальний символ. Але Пуї не контролює армію, не контролює економіку, не ухвалює рішень. Він декорація.
У Маньчжурії Японія будує заводи, прокладає залізниці, розробляє шахти. Ресурси йдуть до Японії, місцеве населення експлуатують, будь-який опір жорстко придушується. Це класична колоніальна модель. Реакція світу. Китай звертається до Ліги націй. Комісія приїжджає, пише звіт, підтверджує агресію, і нічого не відбувається. Жодних санкцій, жодного тиску. Японія просто виходить із Ліги націй. Світ показав: силу можна застосовувати безкарно. Цей урок уважно запам'ятали у Токіо, у Берліні, в Римі. 1931 рік – це репетиція глобальної катастрофи. Для Китаю це приниження, втрата стратегічного регіону, зростання антияпонських настроїв. Гоміньдан виглядає слабким, комуністи єдиними, хто закликає до тотального опору. У китайському суспільстві формується проста думка: внутрішня війна – розкіш, якої ми більше не можемо дозволити. Антияпонський фактор тимчасово відсуває громадянську війну на другий план. Маньчжурія – це лише перший крок. Далі будуть повномасштабна війна з Китаєм, Нанкінська різанина, Тихоокеанська війна. Але все починається саме тут. 1931 рік показав: Китай був надто слабкий, світ надто байдужий, Японія надто рішуча. Маньчжоу-ґо стало символом епохи, де міжнародні правила перестали працювати. У наступному відео ми поговоримо про те, як вторгнення Японії змусило Гоміньдан і комуністів тимчасово забути про ненависть і створити новий союз. Союз, який знову закінчиться війною.